Всім доброго дня. До мене завітав Passat B8 2.0 TDI, CRLB двигун з міста Запоріжжя. Завітав на чистку всієї системи екології. Цей автомобіль разом з Іваном Рибкою приганявся з власником авто. Я так розумію, разом їздили в Німеччину і приганяли цей автомобіль. Ось така його історія. Так, а тепер дані, що автомобіль собою представляє, в якому він стані, 242 пробігу. Так, що в ньому за стан? Прогрітий автомобіль, 10 фактична, комп'ютерна 7 вже є. 56 км послідня регенерація. Так, 62 грами масляної золи, тиск 4 на холостих. Непогані показники. В міському режимі 200-230 регенерації приблизно, і так приблизно і власник каже по місту. Але ж це цифра умовна по регенераціям, хто як їздить. От на прикладі одна цифра біля одної, це вже свідоцтво, що по масі сажі виміряній швидше може включатись регенерація. Так, фіксую дані на обертах. Непогані показники. 37. Маса сажі виміряна, не бистро таки росте. Не дуже бистро. Так, по помилкам. Так, стартер — це не моя тема. Насос охолодження непостоянний. Ну і каталізатор NOx. Це температурні режими. Температурні режими NOx. Подивимося, що він по температурним режимам. Що працює, помпа, термостат, система охолодження, в якому стані після чистки. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Подивимося, скільки золи в автомобілі в сажевому фільтрі. Перша стадія.
Так, багато чорного. Є підозра, що сажевий фільтр чистився, тому що всі детальки під низом автомобіля, хомути, вони вже крутилися. Не такі, як завжди, закисші, ні разу не тронуті. А в даному автомобілі все легенько відкручувалось, тобто є вирогідність, що сажевий фільтр окремо вже десь чистився. Так, десь воно так і є. Не бачу суттєвої величезної золи. Мої здогадки вірні. Так, іде процес чистки сажомасляних. Це вже друга стадія. Да, чорного є, ЕГР основний. Перепускна плита між ЕГРом і впускним колектором. Впускний колектор, клапана. Все летить звідси. І трішки з ЕГР номер 2. Не сильно, але трохи теж може бути. Чистка завершена. На послідньому фільтрі сажомасляні. Паливна плюс. В нулях завелась, в нулях і працює. Прогрітий сажевий, автомобіль теж майже до робочої температури. На холостих 0, на обертах приблизно 15-17. Під'єднуємо датчики диференційного, дивимося на показники. Так, датчики невірно показують. Вже від пробігу підгорівші всередині і показують трохи неправильні значення. 4, 3, по факту 0. На обертах. Ну, по факту 15-17, показують 22. Невірно вже показують датчики. Не в ідеалі.
Для траси нормально, для міського режиму будуть показувати невірні значення, і автомобіль буде неправильно розуміти, який реальний тиск перед сажевим фільтром. А також другий датчик, який йде на ЕГР номер 2, теж не буде автомобіль бачити правильні значення. Так, і загальна перепровірка автомобіля. Що він собою представляє? Провірю ЄГРи, регулювання фаз газорозподілення, турбіна, ЕГР 2, 1, 3, все повністю. Також на прохання власника авто попросив замінити паливний фільтр. Паливний фільтр замінено. Я думаю, нема сенсу показувати, як 6 гвинтиків відкручуються. Робиться прокачка паливного насосу до тих пір, поки не напише все в нормі, процес завершено. І тоді з півтичка заводиться. Так, правильно закінчено і завожу. І так, висновок по даному авто. Система екології прочищена, абсолютно без демонтажу. Ось цим апаратом, якого я назвав «Сажотрус». Впуск, випуск, сажевий від золи, ЕГР перший, другий, клапана, камера згорання розкоксовано, холодна гаряча частина турбіни, перепровірено, зауважень абсолютно немає. Перепровірено масляну систему, систему охолодження і паливну. Зауважень абсолютно повністю не знайшов в даному автомобілі. Ще таке <clears throat> невеличке але. Автомобіль їздить на такій оливі 0В, каністра 0В20, а на розлив сюди була залита олива 0В30. Це просто каністра з 0В20. В офіціалів куплялася олива 0В30. І бачу, що автомобіль по-інакшому працює. По системі вентиляції картерних газів і по масляній системі абсолютно зауважень немає. Тому що багато автомобілів, які до мене приїжджають і до цього часу, як до мене приїхали, їздили на оливі 5В30, завжди якісь є невеликі відхилення по температурним режимам.
По температурі оливі. Автомобіль їздить на 0В30 і питань абсолютно немає. Гарантійний лист Passat B8, CRLB двигун на 400 тисяч, от тоді вже можна приїжджати знову чиститись. До цього часу тримати правильний технічний стан. Правильний технічний стан доповідаю особисто власнику автомобіля, що коли замінювати, щоб не було в майбутньому проблем. Тому що якщо не своєчасно змінити помпу, автомобіль буде перегріватись, дасть збій на систему екології. Невчасно замінений термостат – збій на систему екології. Перегрівається масло – збій на систему екології. І ще деякі є причини, все буде здавати збій на систему екології. А чому на систему екології? Тому що коли автомобіль правильний вихлоп має і працює паралельно і система екології. Якщо в автомобілі збій по якимось системам, це буде впливати на правильність вихлопу. Тобто вихлоп буде неправильний. Більше сажі, більше сажі в сажевому, в ЄГРах і пошло-поїхало. А також автомобілі мають другий контур ЄГРа низького тиску і третій ЄГР, контролюючий під авто. Якщо з автомобілем щось не так, всі вихлопні гази йдуть назад в двигун. Не через основний ЄГР, а через сажевий, а потім другий контур низького тиску вихлопних газів йдуть назад в двигун, а дросель знизу перекритий. Тому що, щоб в атмосферу нуль неприємного запаху, абсолютно нуль. Якщо автомобіль здоровий, дросель відкривається з-під автомобіля, з-під низу, і в атмосферу тоді вже йдуть вихлопні гази, і автомобіль працює в штатному режимі. Так що через 150 тисяч, будь ласка, можна заїжджати. До цього часу тримати правильний технічний стан. Ще зауважу, по ноксам. На початку відео була помилка по ноксу. І що я хочу сказати, P2000 або P20ЕЕ, там де є AdBlue, це проблема з тим же температурним режимом. Якщо в автомобілі неправильно йде циркуляція антифризу по системі охолодження, автомобіль буде працювати на другому ЄГР, що я і зауважив перед цим. Знизу перекривається дросель і всі вихлопні гази йдуть всередину.
Там, де є AdBlue, буде помилка P20EE по каталізатору NOx, той, що знаходиться під автомобілем. Чому? Тому що до нього не доходять вихлопні гази. Не доходять і помилка P20EE. Там, де немає AdBlue, вихлопні гази, що йдуть з сажового фільтра, <clears throat> не так спалюються, як спалюється повітря з диспаливом. І знову ж таки не буде допрогрів основного каталізатора, що знаходиться перед сажевим фільтром. І буде помилка P2000. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 на чистку всієї системи екології з міста Києва. <clears throat> Подивимося сразу показники. 226 пробіг. Так. Вимкнулася регенерація, коли автомобіль заїхав, я її перервав, тобто заглушив автомобіль і завів. Ось маса сажі розчитана 24,15. Фактично 20 і 654 кілометра. Дуже гарні показники. Власник авто каже, це змішаний цикл, траса, місто. Міста мало, але в більшості по трасі. В не дуже бистрому темпі. Дуже гарні показники. Мабуть, буде перший DFGA двигун, який не має проблем із системою охолодження. Лише екологія. Тобто золи 59, можливо, там більше. Да, питань не бачу по автомобілю. Дуже гарний стан. А так, в основному, всі мають якісь проблеми з помпами, термостатами, радіаторами, недогріви, перегріви, масляний тепло. Так, дані зафіксовано 23 на холостих, на обертах 131, але багатенько на обертах. Багатенько на обертах. Нічого страшного. Так, помилок немає. Чистка йде в два етапи. Сажомасляні відкладення і зола. Золи тут не має бути сильно багато, тому чищу в два етапи. Чорного предостатньо. Після чистки будемо бачити, що показує.
Чистка завершена. Кристали AdBlue бачу, сажомасляні. Зола розчинилась, тому що сітка крупна, і пішла далі фільтруватись ще в один фільтр. Так. По автомобілю паливна плюс, без зауважень. В нулях завелась на холодну, в нулях і є зараз. Прогрітий майже автомобіль. Сажевий теж. На холостих 0 гектопаскалів, на обертах 15-17. Стан нової системи екології. Під'єдную датчик диференційного, він тут одненький. І дивимося на показники. Так, під'єднав. Ще бачу час від постійної регенерації 12 годин. Мінус 1 година. Автомобіль, те, що в мене приїхав під час діагностики, до після годину мінус 11 годин. Але є підозра, що автомобіль не дозавершував регенерацію, тобто переривались, і тому такі значення в дистанцію в 600+. Побачимо. Так, правильно показують датчики диференційного, мінус 1 на холостих, ще не вигорівши на обертах. Ідеал. Так, перепровірку не можу зробити, тому що автомобіль бачить, що регенерація має включитись, не дає пройти всі необхідні перепровірки. Тож автомобіль зараз пройде регенерацію. Щас включу, дам обертів. Бачимо, автомобіль вже краще прогрівся і 1868 падає вниз. Маса сажі змірена. Ці автомобілі люблять повний прогрів. На холодно, якщо автомобіль їздить, ну, таке. Це ж дизель, йому потрібен повний прогрів, 90 градусів, робоча температура.
Так, або зроблю по-іншому. Так, висновок по автомобілю. Не бачу сенсу перепровіряти. Автомобіль знаходиться в Києві, на лівому березі. Якщо, то може приїхати в інший день на перепровірку вже, щоб декілька регенерацій пройшло, що і як перепровірю по автомобілю. Вже не бачу зауважень по масляній системі. Тут олива залита 0В30 правильно. Деякі питання по охолодженню, але це не суттєві. А так, екологія плюс і паливна плюс. Через декілька неділь можна їхати перепровірити автомобіль. Так, гарантійний лист на чистку системи екології. Наступна чистка на 380 тисяч пробігу. Всю необхідну інформацію, що потрібно замінювати, як слідкувати за автомобілем протягом 150 тисяч кілометрів пробігу, особисто надаю власнику автомобіля, щоб автомобіль слугував під 800. Запросто 2.0 TDI, такий ресурс у нього 700-800 тисяч кілометрів пробігу. Але справний автомобіль має бути. Тобто система охолодження в правильному робочому стані, система екології, система паливна і система масляна з вентиляцією картерних газів. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Passat B8 з міста Львова на чистку всієї системи екології. Пробіг трохи є. Так. 294. Так, прогрітий автомобіль. Якраз заїхав і вимкнулись вентилятори для регенерації сажового фільтра. Так, невідомо, ось 24 змірена, як правило, одна біля одної, я так розумію, 9 годин від останньої регенерації, 578 непогано. Золи, ну, під 300 завжди, 300 тисяч це 80 грамів, так і є тут. Тиск 29-35. Тиск є. На обертах 165.
Ну да, бачимо, маса сажі змірена 24 в міському циклі переганяє розрахункову комп'ютерну. По словам власника, регенерації кожні 150 км по Львову. Так, помилок немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, зараз іде процес чистки. Так, хочу показати пару деталей. <clears throat> Ось бачимо повітряний патрубок. Ось ця речовина, яка змішана із масляними парами і мочовиною. Вона всюди, в другому єгері, в впускному колектору. Під час чистки це все демонтується. Ось ця речовина. Коли вона холодна, вона важко така густа. Коли нагрівається, більш м'якша, як пластилін. Чорного небагато, але світленька пінка — це розчинена оця світла брудна суміш. В два етапи чистка і сажомасляні, і зола в сажевому фільтрі. Так, чистка завершена. Вже фарба лізе з бочки, але це не важливо. Сажомасляні предостатньо, як виявилось, крупних. Зола, все там на місці. Так, прогрітий автомобіль, паливна плюс, в ідеалі все показує з холоду і на гарячу. Так, є таке. На холостих 0, на обертах 20. Стан нової системи екології, під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, датчик під'єднано, мінус 2, правильно показує, на обертах має показувати 17-15.
Датчик справно показує, ще не згорів. Якщо по манометру 20 і так само показує, в принципі, можна датчик диференційного замінювати. Я вже відслідкував цю історію з цими датчиками диференційного. Помилок не видають, але не показують, тобто показують неправильне значення. Якщо на 10 гектопаскалів 7-8 менше показує датчик, аніж манометр, все в ідеалі. 10-11. Так, має включитись регенерація, автомобіль бачить цю ситуацію. Не перепровірив вже повністю все, що є. Перепровірю тільки фізично. Так, регенерація і так мала включитись, але ж золу потрібно змінити, тому що робилась чистка всієї системи екології. Так, адаптація маси сажі. Ну, а ні, тут така прошивка, що не дасть зразу ввімкнути регенерацію. Тільки треба буде проїхатись, щоб набігла нова. Так, газував автомобіль, провіряв, 1 гектопаскаль вже набіг. На холостих, а на обертах 17. І в мінус уходить. Так, є таке. І висновок по автомобілю. Так, висновок по авто перепровірив, не бачу якихось глобальних проблем по попутних, тобто це система паливна, плюс система екології, плюс система масляна. Власник авто провірить вже в ходу, температура масла в ходу, яка при 140, і в міському циклі. Все індивідуально доповів, що як повинно працювати.
І система охолодження. Система охолодження сама така складна в даних автомобілях. Якщо помпа не працює, термостати, це, звісно, буде збій давати і на регенерації, до речі. Там хоч новий сажевий не врятує, коли помпа не працює. Тобто автомобіль буде не догріватись, коли з холоду завелась машина, а потім, коли вже прогрілась, вже буде перегріватись. На панелі приборів буде 90, а по факту буде 105. Не буде циркуляції антифризу по системі, він там згниває, закисає. Проблем буде дуже багато. Тож слідкувати і за системою охолодження теж. Це вчасно замінювати помпу, термостати і сам антифриз. Так, по моїй роботі. Справний автомобіль, легко виїздить 150 тисяч кілометрів пробігу, без частих регенерацій, без всіляких проблем, двигун DFGA, наступна чистка на 450 тисяч кілометрів пробігу. Далі технічний стан тримати в правильному і все. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.